Всім привіт! У нас сьогодні на огляді такий паяльничок портативний, який до мене вже прийшов доволі давно, але сьогодні вперше я на нього роблю огляд. Дуже непогана комплектація, маємо такий кейс з усією комплектацією паяльника та інструкцію. Данішня максимальна комплектація це може бути на 2 жала більше. На цьому паяльнику жало звичайне тонке. Маємо шнур для зарядки нашого паяльничка та такий непогану таку підставочку металеву із невеличкою серветочкою. Ну, на вигляд і візуально, і навіть на ощуп дуже приємно. Маємо також припій, невелику кількість, але я думаю, цього буде достатньо для невеликих пробних варіантів. І сам паяльник. Зарядка для нього Type-C, тому це також непогано. Хочу сказати, що данішній паяльник дуже мене здивував, приємно здивував тим, що має захист при включенні. Тобі ж, якщо жала не буде у вас, у вас виб'є отаку помилочку, як зараз, і вимкне сам паяльник. Паяльник дуже зручно тримати в руці, приємно. Ну, мені він подобається. Жало вставляється у нас до щелчка та вмикаємо його. При вімкненні він одразу починає нагріватися. Дуже що здивувало те, що маємо ліхтарик, але так як я працюю в освітленій кімнаті зазвичай, тому я не знаю, для чого він. Але також приємно. Діапазон роботи у нас самий найвищий 420 градусів, а самий найнижчий у нас 260 градусів. Як ви бачите, дуже швидко як нагрівається вверх, так і вниз скидає температуру.
Хочу ще наголосити те, що паяльник дуже швидко остиває після вимкнення, буквально десь в районі 30 секунд. Ну, а зараз наглядно побачимо, як він розплавляє припій, той, що йшов в комплекті. Ну, це чудово. Але я ще хочу провірити, так як і попередній, як розплавиться припій старий на старій платі. І це мене дуже, дуже здивувало в хорошу сторону, так як ні один паяльник з портативних, які я мав у наявності, це дешеві, жоден не міг просто взяти цей припій. І це перший паяльник в своїй такій ціновій категорії, який просто його розплавив. Припаяємо проводку і побачимо, як він тримає. Трішечки мало взяв припою, треба додати. І візуально на вигляд побачите самі. Але паяльник дуже, ну, мені подобається. Просто він з усіх це поки що найкраще, які в мене були. На цьому будемо закінчувати наш огляд, оскільки я вже все показав. Ще також він показує вам розряд батареї помилкою L1 та вимикається. А на цьому у мене все. Кому було приємно дивитися це відео, ставте лайки, підписуйтеся, буду вам дуже вдячний. Ну, тоді до побачення.